Ми тікаємо з матимо. Твій перший похід в гори. Дякую. Так, ми піднімаємо його згору зараз такою стежкою, і там почнеться такий лісочок і такі скелі. Решарувати? Але я не хочу. Так посилювати, ласку! Страхуйся руками. Я не страхусь. Я без страху. Молодець. Пахне диремова. Ми на пригодах. Ми на пригодах. Туди. Так, де? так. Маємо хльот захльоти. Так. Мені теж. Дуже за жарко. Але класно, дивись. А де нам треба туди йти. В ту сторону. Зістрибуємо. <smack2> це справжній мох. Так! Краса. Це перший раз гриба побачив отруйного. А ось це отруйний гриб, Марк. Може якийсь звір? А, тут такі сходи з каміння зроблені. Привіт! Привіт! Так, ми прийшли на скелю і залишилось ось сюди вилізти. Ага. Все ми вийшли на вершину. Вау! Це Марчикова перша вершина подолана. Ми на скелях Довбуша і ось такий краєвид цвіт. Сідаємо тут, їсти персики? Ні, Ось мій укус такий. Оце ти два рази кусно. Один. Ого. Найсмачніші персики на вершині, правда? Показати моя. Ми. На камінні. На Латанському. Латанському! При нас заслужений морозиво. Йдемо ще трішки до водоспаду.